Друзі, на обзорі в мене сьогодні ось така репліка на Benchmade. Benchmade Osborne дев'ятсот сорок. Саме це виконання в мене в карбоні. Швидко розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, а також скільки він коштує. Поставляється ось такій коробочці, має чохол і, в принципі, більш нічого. Коробочку в стороночку і далі про характеристики. Загальна довжина цього ножа дев'ятнадцять і шість сантиметрів. В принципі, практично повнорозмірний ніж, не дуже маленький, десь такий середній. Ем, клиночок в нас вісім і чотири, по обуху три і два, замок Axis Lock, карбонове руків'я, вага сімдесят два грами і коштує дана моделька вісімсот двадцять гривень на ринку України. І тепер давайте детальніше про його матеріали і роздивимося, з чого він складається. Давайте я вас просто, просто так ось поближче. Карбонове руків'я повністю в нас все затягнуто на Торксас. Торксас, <laughs> Торкс, це в нас зірочки такі, осьовий гвинт. В принципі, осьовий гвинт в нас зафіксований з іншої сторони, що буде чудово сприяти при обслужуванні, обслуговуванні даного ножа. Так, більше на цій стороні немає нічого, окрім отворів під нашу кліпсу. Кліпса переставна на іншу сторону, отвору під темляк немає, але можете поставити під кліпсу ваш темлячок. Кліпса середньої такої жорсткості, тому свій функціонал вона буде виконувати, я думаю, чудово. Покриття це в нас просто фарба. Фарба в подальшому використанні трішки буде так підтиратись, але це буде навіть такого трішки ем, додавати, я не знаю, мені навіть подобається, коли трішки ось ці боки підтерті. Витиснено Benchmade ю ес ей і, в принципі, все. У нас е, <clears throat> наші болти. Е, далі ми відкриваємо наш ніж. В принципі, непогано він фліпує, тому що всередині має два підшипники, зібраний дуже гарно, як такового люфта ні продольного, ні поперечного немає. К замкам Axis Lock, ну, немає ніяких зауважень, звісно. Бачимо, відкривається з боночки. Боночка в нас на тому ж самому торксу, що дуже круто, тому що я знаю, інші запресовуються, а тут можна розкрутити та, в принципі, гарно заточити ваш ніж. Клиночок в нас, виробник заявляє, що тут D два, по факту я вам скажу, може і D два, але я думаю, тут дев'ять хром вісімнадцять десь приблизно буде стояти. Це чудово нержавіюча сталь з твердістю п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу, має фінішне покриття, це Stonewash, галтовочка камінням, дуже гарно показує себе на практиці. Бачимо маркування в нас гравірування лазером, Benchmade дев'ятсот сорок. З іншої сторони теж гравіювання Osborne під оригінал все зроблено.
Що ще можна додати про даний ніж? Дуже гарно лежить в руках, працює механізм на відмінно, клиночок по центру, ціна вісімсот двадцять гривень. Я думаю, чудова, чудова ціна за даний ніж з таким клиночком, практично середньої, середнього розміру ніж з карбоновим руків'ям. Також всередині покажу вам, маємо, ну, хто знає, тут, напевно, не видно буде, але всередині має ось такі металеві проставочки. Це лайнери не по всьому руків'ю. Це в нас з замочка, аксеслока, ось такі вставочки робляться, щоб наш замочок гарно працював. І, в принципі, по карбону, я думаю, у вас ніяких зауважень не буде. Ну, в принципі, все. Тільки є один нюанс. Бачите, ось тут, е, хто не зв'язаний з ЧПУ, навіть не зрозуміє, що це таке. Ось тут, коли робилось руків'я, бачимо, як фреза ходила і такі трішки, ну, вони не зазубринки, а ось якийсь візерунок е, вийшов. Тому е, ось це один нюанс, який я знайшов в даному ножі. Е, Могли б тут, звісно, там трішки шкурочкою дрібною обробити це, але вони не стали. Я думаю, в принципі, це, ну, ось я до чого зміг докопатися. Так, ніж прикольний, гарний, я думаю, вартує своїх коштів. Ось така штучка.